Як просуваються справи з відкриттям хабу ветеранів, того, що в жіночій консультації влітку?
Так. Там триває ремонт, він уже підходить до завершення, вже там такі оздоблювальні роботи проводяться. Коли буде завершено, туди переїдуть наші фахівці і будемо працювати.
Це буде влітку чи пізніше?
Дуже складно сказати. Знаєте, що є певна проблема з фінансуванням, тому не можу прогнозувати до дня. Я б уже така, щоб його відкривати і влітку. Але у нас все для цього готово, крім завершення ремонтних робіт. Але поки що не можу назвати дату через те, що вони не завершені. Вони там вже на 85% виконані, але трошечки ще залишаються.
А кошти залучені міського бюджету чи там спонсорські кошти?
Там на ремонтні роботи залучені кошти міського бюджету, а облаштування – це різні там грантові, проєктні кошти, різні.
Угу. Угу.
Так, ми там,
Тобто це буде сучасний.
ну, наскільки це можливо, так, це буде сучасний хаб, в якому будуть надаватися послуги ветеранам, членам сімей ветеранів, різним категоріям населення, так.